Сьогодні у нас відбувся захід у музеї садилі Володимира Короленка в Полтаві. Захід називався Магма Українських Сердець, за назвою нашої спільної з Віктором Залевським збірки Магма Українських сердець. Честь має бути поетом і солдатом Віктор Залевський У Фейсбуці він також шалений прапор, дядя Вітя. Він зараз. Служить І він учасник Майдану, наш захисник з 2014 року. Більше пише російською з Херсона, це, не, це просто пояснює його російськість, а я її перекладала його українською. От сьогодні ми провели цей захід, захід по патріотичному вихованню молоді. У нас тут були ліцеїсти із ліцею імені Вала Грицеєнка, були із інших закладів. Віші Залевського, Залевського читав Петро Ворона, доброволець наш і наш довічний голова обласної ради. Щаска є всі, не буду, 14 березня День добровольця не випадково, тому що якраз цей день у 2014 році хлопці, об'єднавшись у добровільчі формування, пішли захищати країну проти російської агресії. Але історія веде нас у далеке минуле. І Першими добровольцями були і козаки, і січові стрільці, і ті ж гайдамаки, які захищали країну. І, звичайно, українська повстанська армія, яка була надзвичайно сильною, боролася проти ворога за Україну. І, звичайно, це формування, Азов, Айдар. Мені випала честь служити в єдиному добровольчому формуванні Збройних сил України це батальйон Фенікс. До речі, в Кримчузі один з перших хлопців, який загинув від батальйонів Фенікс, Богдан Гавеля, який похований на кладовищі, ми постійно шануємо і згадуємо це мій побратим. На добровольцях фактично утрималася незалежність країни. це хлопці, які на передові самі найперші прийняли бій і підставили груди для того, щоб захистити країну. Серед них дуже багато патріотів. І коли почалася війна, то, мабуть, ви бачили всі, всі біля військоматів, було добровольців, всі було були людей, які знову ж таки в 23-му році перші кинули захищати країну. Я пишаюся, що я доброволець. Я пишаюся своїми побратимами. І хай держава належним чином відноситься до ранку водору цих людей. Слава Україні! Не <му> розповіть свої щастя, слава, Больська, насквозь, Господи цей час, що крошує нас. Щас диковання. Абсолютно співзвучні з моїми думками. Рада для мене є велика відкриття, велика честь. Я двохсотий, сплатив ціну, жереб долі прийнявши чесно, я життям зупиняв війну, щоб вам розпитали весни. Я двохсотий, щоб ти не був пошматованим плодчя тіло. щоб майбутнє мене пом'янув і з онуком і вдав його крила. Я двохсотий, аби в десадок твої діти не йшли без тебе. Щоби пекла зловісний рок не шугазнув кинжалами з неба. Я двох сотень. Поліг за волю не заради геройського чину, Просто вибрав таку я долю захищати тебе і Україну. Вірш називається магно українських сердець. Суча воєнна пучина спутила мир на нівець Зброя в нас вірно єдина! Магма в країнських сердець. Байдуже Ситій Європі, всівшись на теплий стілець, вірю, байдужість розтопить магма українських сердець. І штатам ніяк не второпать, що намурвався тербець і ворога палить на попіл. Магма українських сердець. В світ водолій входить владно скоро орді вже кінець, знищить расистів нещадно магма українських сердець, світе вкарбуй цю хвилину. Правда постала на герць волею, сильна лавина, магни український сердець.